Добрий день. Мені нещодавно задали запитання, з чого почати викладати курс ментальної арифметики. І воно є абсолютно логічним, особливо коли ти розумієш, що таке питання виникає в будь-якої людини, яка закінчила курс з викладання ментальної арифметики, все ніби добре, все вона зрозуміла, все в неї получалося, має доступ до платформи і вже навіть має діток, які хотіли би займатися, але невідомо, з чого почати. І саме це відео я хотіла би присвятити цьому питанню, з чого почати викладати курс ментальної арифметики, як тільки ви закінчили навчання і вже готові викладати, маєте діток, маєте учнів. Перш за все, хочу нагадати, що ми завжди починаємо з першої, першої теми «Прямий рахунок». Якщо пам'ятаєте, коли ви проходили навчання з ментальної арифметики, то це була наша перша тема, і вона є базовою для того, щоб і діти звикли до цифр, для того, щоб діти познайомились з цифрами, як вони виглядають на соробан, тому що вони для сприйняття людини, яка ніколи з цим не стикалася, є досить незвичні, і до них треба звикнути, і треба запам'ятати, що певна послідовність кісточок, певна комбінація кісточок, вона позначає якусь цифру. Якщо ми, наприклад, звернемося до нашого електронного соробан, то ми згадаємо, так, що кожна послідовність, кожна комбінація кісточок означає якусь цифру. І, власне, прямий рахунок готує дитину до того, що вона звикає до цього, до цих комбінацій кісточок. Відповідно, ми починаємо з теми прямий рахунок. І якщо ви пам'ятаєте, коли ми проходили курс, починали з того, що говорили, з маленькими дітками ми починаємо з цифри нуль, з числа нуль і цифри один. Це буде наше перше заняття, тобто це ті дітки, яких ми готуємо до школи. п'ять з половиною – шість рочків, там п'ять з половиною – шість з половиною рочків. Відповідно, з цього ми і почнемо. Це буде наше перше заняття, дітки приходять, ми з ними знайомимось і починаємо з того, що пояснюємо їм, що таке нуль і що таке один. Ми будемо ці цифри малювати, ми будемо їх розмальовувати, ми будемо їх шукати серед інших якихось або предметів, або цифр, для того, щоб дитина впізнавала ці цифри, число нуль і цифру один або число один. Відповідно, от з цього ми і почнемо. І на цьому ж занятті ми знайомимо дітей з соробан. Тобто ми їм розказуємо, з чого складається соробан, ми малюємо картинку, так, що це в нас така картина, ось в нас є пла-, рамка, є планка, є рядочки, є кісточки, і, відповідно, ми пропонуємо дітям намалювати свою картинку, як вони бачать цей соробан. Тобто там в нас є рамка, так, а оця планка – це в нас лінія горизонту. Внизу у нас земні кісточки, значить, щось ми там намалюємо на землі. Зверху в нас небесні кісточки, щось ми намалюємо на небі. Потім рядочки, це в нас можуть бути дерева, можуть бути травичка, можуть бути якісь рослини чи квіти, чи будинки. Тобто щось таке дитина намалює. Кісточки – це також можуть бути листочки, це можуть бути камінчики, це можуть бути якісь комахи, які на землі повзають. Тобто ми знайомимось, спочатку ми в уяві малюємо цю картинку, потім ми побавимось на соробан, пододаємо плюс один, мінус один, подивимось, що таке нуль на рахівниці. Тобто ось, ось це буде наше перше заняття з дітками. По, попробуємо погратися з пальчиками, там пальчикову гімнастику зробимо, і на цьому наше перше заняття з маленькими дітками закінчиться. Наступне заняття, вони прийдуть на наступне заняття, ми з ними повторимо, зробимо пальчикову гімнастику, зробимо обов'язково повтор, що таке цифра один, і візьмемо наступну цифру два. Тобто, повертаючись до цього питання, з чого почати, ми починаємо з азів, з простих чисел, які, з якими ми знайомимо дітей. Відповідно, якщо це маленькі дітки, ну, я вже сказала, що це в нас нуль і один, якщо це дітки старші, то ми починаємо з цифри чотири. І це буде і пробне заняття. Ми проводимо пробне заняття для того, щоб запросити дітей до нас на курс. Якщо вже є діти, які хочуть займатися і немає пробного заняття, немає потреби в ньому, так, ми все одно починаємо перше заняття з цифри чотири прямого рахунку. І далі, що в нас відбувається на самому занятті?
Перше, що ми робимо, ну, нам для початку треба познайомитися з дітьми, ми знайомимось, можна придумати якусь гру на знайомство, так, щоб діти включилися в сам процес і для того, щоб встановити з ними контакт. Після цього ми робимо невеличку пальчикову гімнастику або якусь таку руханку на міжпівкульову взаємодію. Тобто таким чином ми запускаємо оцей освітній процес, готуючи мозок, активуючи його до роботи. Проста пальчикова гімнастика буквально до п'яти хвилин. Вона може бути і дві хвилини, і три хвилини, ну не більше п'яти, тому що це також втомлює навіть діток, яким сім і вісім рочків, все одно трошечки вони втомлюються. Можна зробити невеличку руханку, знову ж таки, на асинхронні дії для того, щоб активізувати роботу мозку, зробити оцю міжпівкульову взаємодію. Знову ж таки, це все в межах оцих п'яти хвилин. Тобто пальчикова гімнастика, трошки порухались тілом і все. І ми починаємо працювати з соробан. Ми беремо першу тему, прямий рахунок, пояснюємо, як ми рахуємо до чотирьох. Знову ж таки, з дітками, які прийшли вже їм сім плюс, ми все одно їх знайомимо з соробан, що це таке. Можливо, вони не будуть малювати картинку олівчиками, але познайомити їх через оцю метафору картини буде корисно, тому що вони собі вже цей соробан бачать як якийсь об'ємний об'єкт. Тому що нам, якщо ви пам'ятаєте, коли ми проходили курс з додавання-віднімання, то в нас були е, такі теми, такі переходи, коли потрібно кісточку бачити в об'ємі, що це не п'ять, а е, що це якийсь такий мішечок, в якому є п'ять одиничок або там п'ять монеток, що це в нас не десять, а це в нас якийсь, якась скринька, в якій лежить десять монеток і так далі. Тобто ми таким чином їх готуємо до оцього об'ємного метафоричного мислення. Познайомились з соробан, потім пояснюємо дітям, як рахувати чотири, рахуємо на рахівничці плюс, там, плюс-мінус до чотирьох, в межах чотирьох, верніше. Робимо вправи з флеш-картами, і е, тут я зроблю особливий наголос на тому, що з флеш-картами ми працюємо обов'язково кожне заняття, кожне домашнє завдання. Протягом всієї теми прямий рахунок це в нас обов'язковий елемент заняття. Тобто ми порахували на соробан, познайомились з четвіркою, ми побавились з флеш-картами, чи ми їх просто поназивали ці цифри, чи ми їх позапам'ятовували на флеш-картах. І після цього ми рахуємо усно, ми пояснюємо дітям, як рахувати усно. Потренувалися в усному рахунку, включили е, трошки швидше, трошки довші приклади. І все, на цьому наше заняття буде нібито завершено, але це тільки перше заняття. Далі ми даємо домашнє завдання додому на підставі того, що ми робили. Тобто ми рахували до чотирьох на рахівниці, у вас буде протягом заняття якийсь прогрес. Тобто ви почнете, наприклад, з семи дій, дійдете до п'ятнадцяти, і, наприклад, ви почнете з двох секунд рахувати на рахівниці і дійдете до одної секунди. Або ви, наприклад, десять дій будете рахувати з дітьми одну секунду на рахівниці. Так само у вас будуть якісь параметри, які ви, до яких ви дійшли протягом оцього блоку роботи з флеш-картами, і це також ми даємо на домашнє завдання відповідно до тих параметрів, які досягли діти на занятті. І так само з усним рахунком. Тобто, якщо діти, наприклад, порахували якусь довжину прикладу, якусь глибину прикладу, наприклад, там десять дій на швидкості, ну, нехай нуль цілих дев'ять десятих секунди, ви на занятті це пройшли з ними, все. Значить, ми їм даємо домашнє завдання відповідно до тих параметрів, які ми, до яких ми дійшли на занятті. І проходить тиждень, діти тиждень роблять домашнє завдання, вони тренуються, щось не виходить, щось не виходить, щось вони зробили, щось не зробили. Вони приходять до вас на друге заняття, і ви продовжуєте. Що тоді в нас відбувається? Знову ми вітаємось, ми робимо пальчикову гімнастику, тобто активуємо міжпівкульову взаємодію. Можна собі взяти якісь, якихось, наприклад, два комплекси, об'єднати або знайти в Ютубі два комплекси, які ви просто будете чергувати. Одне заняття – один комплекс, друге заняття – інший комплекс. Або можна собі придумати як ці, цей комплекс кінезіологічний його ускладнювати. Тобто тут ви вже абсолютно вільні в своєму якомусь творчому вираженні. Робимо знову кінезіологічний комплекс, повторюємо те, що було вдома, те, що працюва-, те, з чим працювали минулого разу. Причому починаємо з тих параметрів, на яких в нас закінчився останній день домашнього завдання. От, наприклад, в нас останній день домашнього завдання, діти рахують п'ятнадцять дій на соробан на швидкості одна секунда. От з цього ми і починаємо. Рахуємо на соробан п'ятнадцять дій і кожного разу збільшуємо кількість дій, тому що якщо ми збільшимо швидкість на соробан, то там вже тільки усний рахунок буде. Тобто ми тут збільшуємо кількість дій, і чим довший приклад дитина рахує, тим довше вона концентрує увагу. Тобто оця глибина прикладу, вона дає можливість дитині тримати увагу. Тобто тут ми тренуємо концентрацію уваги. Добре, порахували, побавились флеш-картами, знову ж таки, обов'язково після рахівниці робимо завдання з флеш-картами. Після цього рахуємо на, на усне, ментально, рахуємо ментально, знову ж таки дивимось, як, на чому закінчили домашні завдання, на якому параметрі, порахували ментально, і після цього можна зробити якусь додаткову активність. Так? Якусь додаткову активність. Що це може бути? Це може бути якась вправа на розвиток уяви, це може бути вправа на розвиток уваги, може бути вправа на розвиток пам'яті. Я би рекомендувала собі зробити такими блоками. Наприклад, прямий рахунок, повністю всю тему, всі заняття, тільки вправи на розвиток уяви. Ви собі там можете підготувати ну, десять-п'ятнадцять вправ на розвиток уяви. Потім наступний блок, друзі, наприклад, буде розвиток уважності. Також там десять вправ на розвиток уважності, і кожне заняття ви просто будете давати іншу вправу на розвиток цієї когнітивної функції. От, відповідно, зробили додаткову активність. Це може бути одночасно і перерва, якщо ми працюємо онлайн, тому що ми не робимо такої перерви видимої. Да? Тобто, якщо ми працюємо в класі, то так, ми відпускаємо дітей після додаткової активності, ми відпускаємо дітей на перерву, просто попити водички, поїсти якийсь, якесь печенько, сходити в туалет, просто побавитись, десь побігати, щоб вони трошки порухались. В класі ми це можемо зробити.
Якщо ми працюємо онлайн, це буде досить складно зробити, тому що якщо ми відпускаємо дитину на перерву, вона виключає екран, <laughs> і потім ми її довго будемо гукати. От, тому ми робимо цю додаткову активність по сумісництву перервою. От, змінили активність, трошечки побавились, трошечки поуявляли. І після цього ми переходимо до нової теми. Знову ж таки, нова тема для нас буде цифра п'ять, не розкладаючи її на складові, тому що прямий рахунок не передбачає розкладання на складові. Все, ми пояснили дітям, як відкладати, яким пальчиком відкладаємо на плюс, відкладаємо на мінус, робимо вправи на соробан, включаємо флеш-карти з п'ятіркою, робимо декілька вправ на флеш-картах, потім рахуємо усно з п'ятіркою. Знову ж таки, якісь параметри ви дійдете з дітьми ще на занятті, і все, і відпускаєте їх додому, і з наступного дня ви їм формуєте домашнє завдання. Третє заняття по тому самому алгоритму. Діти до вас приходять, ми вітаємось, робимо кінезіологічну вправу, повторюємо попередню тему, тобто п'ятірку, рахуємо на соробан, бавимось флеш-картами, рахуємо усно, робимо додаткову вправу. Якщо в класі, то робимо перерву, якщо ні, продовжуємо нову тему, даємо цифру шість, рахуємо на соробан, бавимось флеш-картами, рахуємо усно, відпускаємо дітей додому. І, відповідно, отак кожне наступне заняття – це в нас наступна цифра. І ми отак поступово-поступово рухаємось. Далі все, кожне заняття по тому самому алгоритму, ну і, відповідно, якщо є якісь запити самих дітей, або ви бачите, що хотіли би додати щось таке цікаву, якусь додаткову вправу десь всередині заняття або в кінці заняття. Є викладачі, які закінчують заняття якоюсь такою розслабляючою практикою, буквально на одну-дві хвилини, щоб діти заспокоїлись, щоб вони трошечки стишились. І все. І от після двох хвилин такої невеличкої вправи на розслаблення вже дитину відпускають додому до батьків. Обов'язково дати зворотній зв'язок батькам, бо зв'язок і контакт з батьками є дуже важливим в цьому процесі, бо курс досить довгий, і важливо, щоб і батьки були в курсі того, що відбувається, і тримати з ними контакт, щоб можна було до них звернутися, якщо, наприклад, дитина не зробила домашнє завдання, чи забула, чи вона систематично цього не робить. Ну, чим кращий контакт з батьками, чим краща співпраця налагоджена з батьками, тим ефективніше буде взагалі робота протягом всього курсу. От, якщо будуть ще якісь запитання, я сподіваюся, що відповіла на це запитання і е, висвітлила цю тему. Якщо раптом я щось пропустила і залишилися якісь питання, які хотілося би задати і отримати на них відповіді, то пишіть в коментарях. Я тоді буду по можливості теж знімати відео і відповідати на ваші запитання. Дякую вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого проекту, користуйтесь нашою платформою Abacus Arithmetic і приходьте до нас на навчання з ментальної арифметики. Дякую вам за увагу. До побачення!